Плануєш ремонт у квартирі? Розмірковуєш, який дизайн обрати для своєї кімнати? Хочеш, щоб стало яскравіше, цікавіше і зручніше. І після завершення упевнено сказати:
Я люблю та захоплююся дизайном своєї кімнати.
Поглянь на подане речення. Чи правильно воно побудоване? Переглядай це відео і дізнаєшся, як вдало створити дизайн кімнати, а також речень з однорідними членами. Пригадай, однорідними називають рівноправні між собою члени речення, які відповідають на одне й те саме питання, стосуються одного й того ж члена речення та виконують однакову синтаксичну роль. Обираючи дизайн кімнати для підлітка, не забудьте врахувати чимало нюансів – вік і стать дитини, її інтереси та захоплення. Інколи під час побудови речення з однорідними членами можуть з'являтися логічні та граматичні помилки. Розгляньмо ці випадки. Помилку спричиняє введення в один однорідний ряд родових і видових понять. Родове поняття ширше. Воно охоплює своїм значенням усі інші однорідні члени. В інтер'єрі кімнати підлітка важливими стають малюнки, постери, декор і предмети, пов'язані з хобі дитини. У поданому реченні родовим поняттям є слово «декор», адже воно охоплює видові поняття, узагальнює значення однорідних членів малюнки, постери, предмети. Тож, щоб відредагувати речення, потрібно або просто вилучити родове поняття, або подати його як узагальнювальне слово. В інтер'єрі кімнати підлітка важливим стає декор – малюнки, постери чи інші предмети, пов'язані з хобі дитини. До помилки призводить неузгодження форм узагальнювального слова та однорідних членів речення. Максові сподобалося поєднання в інтер'єрі різних кольорів – чорний, сірий та білий. Узагальнювальне словосполучення різних кольорів стоїть у родовому відмінку, отож і однорідні члени мають набути такої ж форми – чорного, сірого та білого. Помилку спричиняє введення в ряд однорідних членів логічно не пов'язаного слова. Готуючись до ремонту квартири, придбайте необхідні будівельні матеріали – цемент, фарби, плитки, шпалери, клей, спеціальні довідники тощо. Безумовно, у наведеному реченні спеціальні довідники є зайвими, адже це не будівельні матеріали. Ще однією помилкою стає порушення лексичної сполучуваності однорідних членів. Ретельно сплануйте всі етапи ремонту, потреби в матеріалах. Очевидно, етапи спланувати можна, але спланувати потреби – таке слововживання невдале. Тут бракує додаткового однорідного присудка, наприклад, визначте потреби.
Типовою помилкою є порушення сполучуваності з однорідними членами парних сполучників, типу не тільки, а й, не лише, а й, як, так і, і подібних. Для отримання професійних порад не тільки консультуйтеся з архітекторами, а й з дизайнерами. Перша частина парного сполучника не тільки має стосуватися першого однорідного члена, а не іншого слова, тож правильно відредагувати речення так. Для отримання професійних порад консультуйтеся не тільки з архітекторами, а й із дизайнерами. Граматичну помилку спричиняє вживання одного додатка з однорідними присудками, які вимагають від нього різних відмінкових форм. Дизайнери захоплюються та рекомендують мінімалізм щодо планування кімнати підлітка. Рекомендують що? Мінімалізм. Однак захоплюються чим? Потрібно до цього присудка вжити додаток в орудному відмінку. Правильно побудувати речення так. Дизайнери захоплюються мінімалізмом та рекомендують його щодо планування кімнати підлітка. До появи граматичної помилки призводить поєднання різнотипних морфологічних чи синтаксичних одиниць. Я люблю дизайн і проєктувати. Поєднано різнотипні морфологічні одиниці. Однорідні додатки хоч і відповідають на питання «що?», однак перший виражений іменником, а другий – інфінітивом. Вдало сформулювати речення так. Я люблю дизайн і проєктування. Ми зустрілися обговорити план будинку і щоб розрахувати кошторис ремонту. У цьому реченні поєднано різнотипні синтаксичні одиниці, обставину в простому реченні і частину складнопідрядного речення. Два варіанти правильного редагування. Подати дві обставини. Ми зустрілися обговорити план будинку і розрахувати кошторис ремонту. Або переробити повноцінним складним реченням. Ми зустрілися, щоб обговорити план будинку і розрахувати кошторис ремонту. Знайди помилки в побудові речень з однорідними членами. Відредагуй конструкції. У Європі, Німеччині, Польщі та Україні для дизайну квартири часто обирають хай-тек. У кімнатах для дівчаток зазвичай як домінує класичний стиль інтер'єру, так і скандинавський або мінімалістичний. Плануючи інтер'єр кімнати для підлітків-хлопців, надавайте перевагу та відштовхуйтеся від практичності і функціональності всіх предметів і меблів. Правильно підібрана система зберігання, а саме шафи, тумби, комоди, столи-органайзери, дзеркала, дозволяє дотримуватися порядку і чистоти. Перевірмо. Німеччина, Польща та Україна теж Європа, тож це слово в реченні зайве. Першу частину парного сполучника «як» потрібно поставити перед однорідним членом. Домінує як класичний стиль інтер'єру, так і скандинавський або мінімалістичний.
У третьому реченні два присудки стосуються одного додатка. Однак перший присудок «надавайте перевагу» вимагає додатка в давальному відмінку без прийменника. Надавайте перевагу практичності й функціональності, а до другого присудка потрібно вжити свій додаток. Звичайно, у родовому відмінку із прийменником. Відштовхуйтеся саме від цього. У наступному реченні узагальнювальне словосполучення «система зберігання» стосується всіх однорідних членів, окрім, безперечно, дзеркал, тож це слово тут зайве. Гарна робота. Спробуй ще. Підлітки не лише цінують функціональність в інтер'єрі, а й оздоблення його чимось пам'ятним і важливим саме для них. Декорувати кімнату можна за допомогою таких деталей: кубки та медалі, отримані в різних змаганнях, грамоти, музичні інструменти, якщо хлопець чи дівчина захоплюються грою на гітарі чи синтезаторі, постери з улюбленими персонажами фільмів чи комп'ютерних ігор, спортивний інвентар для шанувальників футболу, баскетболу, атлетики та іншого. Невдале вживання парного сполучника «не лише», а й спричинило помилку. Підлітки цінують не лише функціональність, а й оздоблення. У наступному реченні узагальнювальне слово «деталей» ужито в родовому відмінку, тож усі наступні однорідні члени повинні мати таку ж форму: кубків та медалей, грамот, музичних інструментів, постерів, спортивного інвентаря. Тобі непогано вдається. А тепер виконай тестове завдання. Яке з речень не потребує редагування? Перш ніж розпочати ремонт у кімнаті, варто прочитати книги, статті та різні видання про дизайн. У цьому реченні недоречно уведено в ряд однорідних членів слова «різні видання», адже книги і статті – це теж видання. Під час проєктування кімнати потрібно визначитися і добре спланувати зони освітлення. Тут невдало співвіднесено однорідні присудки з одним спільним додатком, адже визначитися із чим? Із зонами освітлення, а спланувати що? Їх. Дизайнери не тільки рекомендують люстру, а й декілька стельових світильників. У реченні перша частина парного сполучника має стояти безпосередньо перед однорідним членом. Рекомендують не тільки люстру, а й декілька стельових світильників. Для оформлення кімнати визначтеся із кольоровою гамою. Зверніть увагу на світлі відтінки – білий, молочний, пастельний та сірий. У цьому реченні всі однорідні члени поєднано вдало, тож Г – правильна відповідь. Чудова робота! Думаю, тобі було цікаво дізнатися про дизайн кімнати, а також речень з однорідними членами. Поглянь ще раз на речення, подане на початку відео. Чи правильно воно побудоване?
Звичайно, тут є граматична помилка. Однорідні присудки вимагають додатків у різних відмінках. Я люблю що? Дизайн своєї кімнати. І захоплююся чим? Ним. Запам'ятай, під час побудови речення з однорідними членами можуть з'являтися такі логічні та граматичні помилки: уведення в один однорідний ряд родових і видових понять, неузгодження форм узагальнювального слова та однорідних членів речення, уведення в ряд однорідних членів логічно непов'язаного слова, порушення лексичної сполучуваності однорідних членів, порушення сполучуваності та неузгоджене вживання з однорідними членами парних сполучників типу не тільки а й, не лише а й, як, так і, і подібних. Уживання одного додатка з однорідними присудками, які вимагають від нього різних відмінкових форм. Поєднання в одному ряді однорідних членів різнотипних морфологічних і синтаксичних одиниць. Став уподобайки, поширюй серед друзів і напиши в коментарях, якою бачиш кімнату своєї мрії. І з нами дуже цікаво вчити українську.